Всім привіт! З вами я, Тарас, і сьогодні ми з вами будемо дивитися на мод, де всі спрунки помінялись місцями. Так, почнемо. У нас перший червоний. Червоний, що з тобою? Ти виглядаєш не так, як маєш. Вам теж здається, що він був інший? Да мені здається, він і був інший. Просто він помінявся із-за того, що помінявся місцями. Ну, логічно. Давайте подивимось на Оана. Оан. Да ти нормальний? Одягати таку шляпку. Може, не. Ну, коротше, такі наушники. З такою от штучкою. Ну, трикутничками. Забув, як це називається. А роски, може. А, да, точно, роски, швидше за все. Давайте дивитись. Ти. Да, за розками. Ей, а нащо тобі були під наушниками? Ні, ну на наушниках то це нормально, а під наушниками тобі нащо, Оан? Мені здається, він носить те, що йому не обов'язково. Бачите? Ну, а хто це? Червоний. Крюкер. Вінія. Я не знаю, хто це. Швидше за все червоний. Давай далі з вами дивимося на Гарнольда. Гарнольд. Окей, давай дивитися. Гарнольд, по суті, так то сильно не помінявся. Ну, у нього є підсказка, хто це. Де, по суті, тут у нього взагалі екран кольору цього спрунка. Да, якщо що, це не містер комп'ютер, який у нас буде йти далі. І не гей. І не оце от. Та, в принципі, чого і в спрунках немає. Ну тут є. Це ж, ну і не фанботсті. Це ж Крюкер. Гарнольд тепер Крюкер. Давай дивимося. У нас буде містер комп'ютер. Містер комп'ютер взагалі не помінявся. Ми не знаємо, хто це. Ну, можливо, хтось із вас знає. Але я не догадуюся. Надіюся, що в другій фазі вони будуть схожі на себе.
Надіюся. Надіємось на це. Давайте далі у нас іде Вінні. Це Овакс. Короче, походу, Овакс, який став Віннією. А я не помилявся. Дивіться. А що, реально? Ну реально. Да, це точно була Вінія, тільки тепер це Овакс. В оригіналі це Вінія, по суті. Краще вам не знати це. Що це не хочу вам казати. Ну зато ми бачимо з вами, що ми замітили, хто перший спрунк. Дивіться, ото, напевно, це, напевно, що Дурда. Швидше за все. Хоча, вроде би, другий був хто там? Забув, забув. Ладно, у нас далі виходить все. Бачите, у нас далі йде от. Після Вінєї у нас хто йшов? Ні, точно не Венда. Венда нагадує кого? Кого вона нагадує? Гея? Її звук майже не чути. Гея нагадує. Хоча, може, я помиляюсь, але мені здається, це Гей. Далі Берут. Чи це Саймен? А. Я так розумію, що це Беруду Саймен. Точняк, це Саймен Берут. Просто Берут став Сайменом, який зляканий, типа, напевно, що він просить Саймена, щоб нічого йому такого не робили. Так як ви ж пам'ятаєте, що робив Саймен зі своїм Берудом. Тепер Берут це буде робити зі Сайменом. Йо-йо. Тепер він буде мститися. Берут хоче мститися, я зрозумів. Давайте далі у нас іде. Це хто? Гарнальд? Швидше за все, це Гарнальд. Він, в принципі, і схожий на Гарнальда. Ні, ну да, це, здається, Гарнальд. Я думаю, це Гарнальд. Блін, я за Тома забув взяти. Я Тома забув взяти. Ладно, я виключу Гарнальда і потім прийду, коли треба буде. Коротше, Том не пішов. Ладно, давайте дивимось на це хто?
Мені, по суті, Овакс. Це Овакс чи це хто? Це хто? Овакс? Ну, я думаю, Овакс. А ви? Мені здається, це Овакс. Ну, Овакс же. То ж вилітий Овакс. Извиняй. Окей, далі Грей. Чи хто це? А, блін, це не Грей, це Пінкі. От я такого не бачив спрунка. От. У мене більше догадок немає, хто це. Якби були ще хоч якісь підсказки, такі як у кого там, у Бруда, наприклад, який став Саймоном. Або у чого от, Овакса. Ну, або у Вінеї теж. А отут вже почались. Так, давайте далі. Це містер Сонце, бачите? Це містер Сонце. Ну, ні, ну містер Сонце ж. Дивіться, прямо як містер Сонце. Я зрозумів одного спрунка. Тама? А, во, може, це Дурба. Це червоний. Це Дурба чи це червоний? Я не зрозумів. Ну, я не зрозумів, чесне слово. Окей, давайте далі у нас це містер Дерево? Ага, да, це просто містер Дерево, яке поміняло свій колір. Дивіться, бачите, о, тут був коричневий, а там зелений. Там, де червоний, тепер там був зелений, то тепер там червоний. Окей, ми з вами це вже побачили. Думаю, може, давайте подивимося на Борода. Вот. А підскажіть, хто це? Ну, не в коментарях, а це так, образно. Да ладно, жартую, я вже знаю, хто це. Це Саймон. Чи це. Хоча я не впевнений, все на Орна схоже, до речі. Хоча це за все Саймон, бо тут трикутнички такі. У нас. Да ти взагалі хто? Дурбал. У тебе шляпа як у кого? А ви знаєте, у кого вона була? А то я вже забув. У Танера вроді би. Я в оригінал би зайшов, але вже лень мені заходити туди. Щоб потім знов не заходити сюди і не збиватися, який там далі йде. Давайте у нас іде.
Так це же. Хто там? Містер Комп'ютер? Точняк, це же містер Комп'ютер! Я його знав. Я тебе. Да, тут вже, хоча, в принципі, підсказки і так є, хто це. Давайте далі дивимося на. Це хто? Тут Грей? Ну, прям ідентичний Грей. Він такий самий. Чи тільки у нього тут, походу. А, да, бо це Венда, можливо. Це швидше за все Венда. Це хто? Це от хто? Або скажіть мені, це хто? А я от не розумію, хто це. Да. Це, походу, Скай? Стоп. Так, ми її бачимо Ская. Оце може в Пінкі. Ну і хто, як хто? Ладно, давайте дивимось на другу фазу. Тут будемо за музикою дивитись на всіх зразу. О, бачите? Отак. Ми бачимо, о, хто ким був. Тепер ми бачимо, хто ким був. От. Все, ми бачимо, хто ким був. От хто ким був, бачите? Так, будемо далі по порядку ставити. От бачите, це все не ясно, а от далі і ясно. Да! Як там беруть? Ей! Беруть тепер це, ну да. Саймон помстився. Дивіться, бачите, во, хто ким був. Да, бачите? Венда, не бійся. Я зможу тебе захистити. Вроді би вона всіх порізала, а сама боїться? Ні, ну. Да ладно. Всім па-па, з вами був.